Романа Погорілого, співзасновника проєкту DeepState. Романе, доброго ранку, вітаємо.
Вітаємо, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Пане Романе, сьогодні ми багато говорили про Авдіївський напрямок і безпосередньо з військовослужбовцем, який перебуває там, і з паном Віталієм Барабашем. З вами ж розмову хотіли б розпочати з напрямку Бахмутського. Отже, ворог продовжує тиснути на Кліщіївку, Андріївку, так само північніше, так, Курдюмівки бої теж тривають. Чи активізувався ворог ще на якихось напрямках на Авдіївському відтинкові фронту і чи є якісь намагання атакувати в напрямку Майорського?
З Бахмуту, якщо починати, то почнемо з північних околиць. На жаль, там є просування у ворога, і вони взяли пів населеного пункту Хромове. Вони його зайняли, вони намагаються добратися до траси, але останні спроби, які у них були, були безуспішними, тому що Збройні сили їх зупинили, зокрема артилерійським вогнем. Цей тиск вже продовжувався досить давно, декілька тижнів, якщо не більше. Вони побачили там можливості просуватися, і це просування почалося з Берхівки, вони тиснули там, мали певні успіхи, зараз вони вже е, мають певні успіхи біля Хромового. Ситуація надскладна, тому що там ворог побачив можливості, відповідно, він концентрує там великі сили і намагається тиснути далі. Ну, як буде розвиватися вже ситуація, побачимо, але ось така вона складна. Якщо дивитися в районі Кліщіївки та Андріївки, то там суттєвих змін по лінії бойового зіткнення немає. Продовжуються бої, зокрема, на півночі Кліщіївки, тому що там вони знову ж таки мали невеличкі раніше просування, і вони побачили, що є можливість тиснути. Там важлива висота двісті п'ятнадцять і сім, панівна висота біля населеного пункту, яку вони взяли за мету захопити. Але у них це не виходить, і вже багато кадрів є саме з того району, де вони повзуть буквально, ховаються там за деревами, за своїми ж трупами, тому що їх там вже всі, ну, дуже багато. Наші бійці продовжують їх вишукувати, скидати, робити скиди, там, застосовувати F P V-дрони, артилерію, і, відповідно, так вони зупиняють той натиск, який отак маленькими групами продовжується щодня. Авдіїв.
Романе, я перепрошую, я б хотів би трішечки повернутися до населеного пункту Хромове, адже напередодні, я б навіть сказав так, днями з'являлася інформація, вона була не підтвердженою, що нібито ворог повністю зайняв цей населений пункт. Тобто, я так розумію, що вона дійсності не відповідає. Контроль Хромового лише частковий, так, ворог фактично підійшов.
Так, так, вчора ми зробили це повідомлення на нашому Telegram-каналі, де сказали, що інформація про повне взяття Хромового не відповідає дійсності.
Угу.
І ми побачили чергову брехню русні, як вони люблять перебільшувати, але от там біля дороги, яка йде з Бахмуту в Часів Яр, вони практично туди дійшли біля Хромового, але там закріпитися не змогли, тому що Збройні сили їх зупинили артилерійським вогнем.
Угу.
Пане Романе, хотіла би вас запитати і про Авдіївку. Сьогодні мій колега зазначив, що ми спілкувалися із військовим, який перебуває безпосередньо там, і офіцер Легіону Свободи розповідав, що військовослужбовці, які перебувають безпосередньо у вирі подій, що і розповідають, що першої лінії оборонних споруд, які будувалися довкола Авдіївки ще з чотирнадцятого року, вже настільки вона пошматована, що там фактично не можна вести оборонні дії. Можете описати ситуацію довкола міста і наскільки окупантам вдається атакувати і досягати успіхів саме в лоб, не по флангах?
Зараз у нас є три основних напрямки удару. Це район Красногорівки в напрямку Степове, і вони так само пробують рухатися північніше Красногорівки. Зокрема, вони хочуть, зараз пробують обійти Степове, у них це не виходить. Так само основний удар – це промзона, по суті, в лоб Авдіївки, ми бачимо там стрілочку, і Водяне, але Водяне вони атакують, але без змін. Якщо дивитися промзону, яка, по суті, найбільше зараз за останні дні зазнала суттєвих змін по лінії бойового зіткнення, це дійсно вже буквально атошні укріплення, позиції, які росіяни розбирали артилерією постійно, тому що взяти вони їх не могли. Там відбувався постійний тиск там, штурмових груп, піхоти, техніки, але тримали. На сьогоднішній день, коли все просто рівняється з землею, вони так мають просування, в принципі, як і всюди. Заходить піхота, заходить, заходять танки, важка техніка, і так от вони сантиметр за сантиметр продавлюють. Варто зазначити дуже цікаву таку річ, що в основному зараз ідуть ураження еф пі ві-дронами. Це буквально наші засоби, які там виробляються, купляються. Там зараз волонтери дуже багато ресурсів і сил витрачають на це. Тобто це зараз найосновніший засіб знищення ворожої техніки. Ефективний. Якщо брати район Степового, там вже більше застосовується піхота, Вони пробують просуватися, і були вже кадри, про яких можна, на яких можна побачити і проаналізувати характер бойових дій. Це піхота, яка лізе буквально як саранча, вони ховаються в норах, в окопах маленьких, яких вони викапують. Вони ховаються в залишках будинків, ховаються навіть в підбитій техніці, коли працює артилерія, працюють і еф пі ві-дрони, і потім вилазять і далі продовжують лізти. Нещодавно була велика така спроба просунутися, навіть з застосуванням техніки, яка чергове провалилася, вони намагалися залетіти прямо в степове, і бої, по суті, йдуть на окраїнах села, в хатах, які так само розбираються, коли туди заходить ворог. І, але вони закріпитися там не можуть. І отак от щодня відбувається. Якщо дивитися на територію заводу А Х К З, то ворог так само пробує зайти піхотою, а мінометами, танками і артилерією просто розбирає будівлі, тому що вони туди зайти нормально не можуть.
Романе, що стосується втрат ворога, доводилося читати різні думки, що останнім часом якраз втрати зросли на Авдіївському напрямку. Я розумію, що, вочевидь, офіційною інформацією ми можемо послуговуватися, безумовно, від Генерального штабу Збройних сил України, але ось за вашими оцінками, за тією інформацією, на яку ви натрапляли, наскільки збільшилася кількість втрат серед особового складу? Ну, про техніку попалену досить активно ми говорили середина жовтня, початок листопада, зараз техніку дещо менше використовують, але ось саме піхотні атаки, як ви зазначили, вони досить є серйозними. Відповідно, і кількість знищених ворогів збільшилася.
Дійсно, кількість збільшилася, і вона завжди була великою, але слід враховувати таку річ, що їх багато. десять разів буквально багато, вони лізуть, вони не шкодують свої сили, вони відправляють їх на м'ясо, у них тактика «вмри, але візьми». Відповідно, в співвідношенні їхніх ресурсів і в співвідношенні те, як вони відносяться до своїх нелюдів, як вони їх знищують, самознищують і відправляють на штурми, то це співвідношення є якраз до того, скільки вони втрачають. Дійсно багато, вони їх не шкодують, але, на жаль, ці сили є, і замість однієї групи приходить інша. В наші, з нашого боку варто ж також зазначити, що ми навпаки більш е, зберігаємо життя, то не відправляємо там е, таким м'ясом, і плюс наші ресурси менші за ресурси ворога, відповідно, це співвідношення теж треба враховувати.
Пане Романе, ми обов'язково з вами перейдемо до півдня нашої країни, але спочатку хочемо у вас запитати про те, що нині відбувається в напрямку Куп'янська. Ми так, не так часто згадуємо саме цей напрямок. І Знаємо, що ворог вів безуспішні штурмові дії в районі Синьківки, також північно-східніше Петропавлівки Харківської області та Стельмахівки Луганської області. Якою є там нині концентрація ворога, також яку тактику вони використовують і для чого їм конкретно, яка важливість саме Куп'янська і Куп'янського, зокрема, вузлового, для того, щоб окупувати, точніше, ці населені пункти, закріпитися на трасі і, відповідно, мати можливість логістично постачати туди, туди і свої підрозділи.
Ну, Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий – це е, логістичний хаб, то там дійсно велика логістика. Якщо зараз, точніше, коли він був під окупацією, це була логістика окупації. Якщо зараз дивитися, це важливі міста і оборонної логістики для наших бійців, і ворог поставив за задачу взяти ці міста, ці райони, і там географічно, відповідно, там висоти, за які вони теж поставили за ціль брати. Зараз основні бої йдуть в районі Синьківки. Ворог намагається туди лізти і підбиратися буквально впритул. Наші ж сили їх знищують, вони не пускають, але ці спроби повторюються постійно. І зараз найскладніше це в районі лісу, біля Лиману Першого, там буквально повзучий наступ, вони буквально готові повзти, підбиратися, не знаю, там рачки доповзати, але дійти цілі. Так само їх мре там багато, і є багато роботи наших бійців там зі скидами, які виловлюють їх ночами і днями, знищують десь піхоту, яка там роззосередилася і ховається, десь піхоту, яка просто йде в штурм. Але цей тиск безперервний продовжується. Так само в районі Першотравневого, Іванівки, Ягідного, вся, весь цей відтинок від Масютівки до Ягідного, він на сьогоднішній день складний.
Окремо згадаємо про південний напрямок. За словами бригадного генерала пана Тарнавського, є е, успіхи якраз на Мелітопольському напрямкові. Е, безумовно, що йдеться не про кілометри е, прориву, але з огляду на всі ті виклики, на укріплення бліндажі, доти, дзоти, мінні поля, мінні загородження, навіть кілька десятків метрів або кілька сотнів, це вже, безумовно, є успіхом. І тут варто наголосити, що попри всі якісь песимістичні моменти, які лунали свого часу з Заходу, наступальні дії, хоч повільно, але продовжуються. І чи можемо ми говорити зараз про успіхи в напрямку Новофедорівки, і якщо говоримо про Роботине, яка ситуація зараз там?
Ну, якщо говорити за весь цей напрямок і відтинок, куди входить е, і Мар'їнка, тобто це весь ОСУ, варто згадати її зараз, тому що там ворог намагався в складі двадцяти одиниць техніки і великою кількістю отак сили.
Так.
Так само атакувати на північних околицях. Там були великі успіхи, тому що цю всю техніку і все це знищили. Ворог не мав успіхів, відповідно, це показує, що в тих руїнах сили оборони тримаються. Якщо говорити про безпосередньо Мелітопольський напрямок, зараз, де район Роботиного ведуться бої, дійсно кожен сантиметр, кожні там десять сантиметрів, метрів, це велика, великі зусилля, і коли наші збройні сили просовуються в цьому напрямку, звільняють територію, це величезний успіх, тому що ворог там само має концентрацію великих сил. Біля Новопрокопівки, Вербового вони навіть пробують контрштурмувати, і хоч попри велике знищення, у них невигідне становище, у них постійно знищується техніка, у них постійно знищується е, піхота, Збройні сили вишукують якісь засоби, там артилерію, П П О, ну, звичайна робота, як і завжди. Попри це, вони все рівно тримаються. Це показує про те, що у них є сили, вони їх постійно підтягують, вони вибудовують якісь нові фортифікаційні споруди і поки тримаються. Але ця щоденна робота наших сил оборони направлена на те, щоб вимотувати і, відповідно, просовуватися, де є можливість.
Пане Романе, як щодо Херсонщини, Херсонського напрямку, нині бої тривають біля Кринок, і також сьогодні бачили відео від російського окупанта у соціальних мережах, як він розповідає, що по них постійно гатять із артилерії і, цитую, насипають. Як зараз там і чи намагаються російські окупанти перекидати свої підрозділи, свою живу силу з Запорізького напрямку, з Мелітопольського, для того, щоб затикати дірки саме на Херсонщині?
Є інформація, що вони навіть зняли з Бахмутського гарнізону, з Бахмутського напрямку сили, перетягують на лівобережжя в район Кринків, і постійні резерви, як і новомобілізовані, так частково там з інших напрямків підтягуються, щоб укріпити цю лінію. Звичайно, в першу чергу, з поваги до бійців варто сказати, що дійсно там, там складно, там не є легко, тому що вони постійно перебувають під обстрілами е, важких авіаційних бомб, ті ж самі каби, фаби, і це не тільки лівобережжя, тому що ворог навмисно обстрілює правий берег і е, так само зачіпає цивільні е, об'єкти, нехтуючи просто всіма правилами. Ворог е, підтягує там, вже неодноразово світиться техніка, вони підтягують якісь нові сили, працює артилерія. З нашого боку так само, звичайно, що є там робота, є певні закріплення, то морська піхота силами Т Р О, іншими там стрілецькими підрозділами роблять свою роботу, артилерія працює і дуже інтенсивна робота артилерії в поєднанні з аеророзвідкою, які постійно вишукують якісь цілі, знищують їх, що є величезною допомогою для сухопутних безпосередньо підрозділів, які перебувають в боях біля Кринок. І ця робота так от продовжується щодня. Змін по лінії бойового зіткнення, як ми бачимо, немає, але як тільки вони з'являться, звичайно, про успіхи дізнається вся країна.